Добрий день, ми з України. Ми знімаємо, у нас сьогодні помідорний день. Це <clears throat> на сок. Так. Це ще не знаю, хочемо законсервувати. Подивимося. Ціленькими. Так. Це ось на продаж. Того що, ну, не вивезу я це все. Ви що? Це капець повний. Так, це на квашення. Ось такі я вибрала, ці трішки побільші, ці поменші, ось такі, дивіться, це на квашення. Тверді. Гляньте, що в мене ще є. Оце помідорчик п'ятсот з чимось грамів. Дивіться. Два помідорки і кіло. Ось такі в мене вродили, бачите? Цей просто тріснув. Теж такий немалий. Ось такі справи.
Что такое, девяносто
Щось хочу огірочки закислити, такі здорові. Ну, коротше. А тут нас чекають черіки на закатування. Ось такі черіки, ось тільки у нас, бачите? Гарненькі, красивенькі, різнокольорові. Просто бомба. Так, знімаю трошки процесу. <clears throat> Черіки ми вже закрили. Так, це на сок, трошки жовтих оцілося, які десь трошки порчені. Всі туди. Так, ось дивіться, ось такі більш-менш хороші. Це буде на консервацію, будемо консервовані робити. Ми вже такі червоні зробили. От. І до них жовтих зробимо. Я думаю, буде цікаво такі, такі. Так, залишилися ще ось отакі дрібні. От. Ще будемо придумаємо, що з ними робити. Крупняки мої лежать. Так, значить, ось це будуть солені. Вже накидала в бутильки, спеції поклала. Ну, перчики там, чесничок, укропчик таке. По листочку. Так. І, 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 і. Зараз роблю розсіл, буду заливати. Якщо кому цікаво, як я роблю солені помідорки, як солю, то напишіть, я Скину рецепт. Ось так. І не могла не зняти вам свій перчик. Зараз буду морозити перчик на зиму. Ось цей найгарніший. Гляньте який. Це асті жовтий. Ось такий. Це капі. Це синій. І ось ратунда. Такий гарненький. Це теж капі, трошки не доспівши, але він вже солодкий, нормальний, бо мені треба різні кольори. І зелений, це теж червоний він повинен бути. А десь ще в мене білозірка. Ні, це не вона, ось вона. Десь тут запряталася, дивіться, яка заховалася. Це біла зірочка така величенька. І ось результат. Ось такий перчик на заморозку в мене виходить. Дивіться, гляньте, гляньте, яка краса. Яка, які кольори. Та, ви що? Оце до пакетику зараз складу по пакетикам і в морозилочку. І взимку. Отака краса в мене буде в стравах. Ну і ось такі помідорки квашені в мене получилися. <clears throat> Такі вони мутні, тому що там гірчичний порошок. Ось так. З гірчичним порошком я ще не робила, так що буду куштувати перший раз, подивимося. Ось так. Це вже помідорки порізані на сок. Зараз будемо крутити. Ну, робота кипить, вже накрутили сочку, ось закипає. Ну, так нормально, такий банячок у нас половина. Навіть, ну да, десь половина. Ну, прикольно. Ось приготували баночки. Будемо закатувати. Так, ну що, працюю. Бачите, які в мене зміни, прибрала клумбу. Прийшлось прибрати цю клумбу. Ось таке місце в мене залишилось. Ну, в цьому році вже не буду засаджувати травою. Треба оце пообрізати, щоб по краю було. На слідуючий рік вже все одно треба цей плішивчик мій засаджувати, тому що, бачите, все одно ось таке. Не знаю, не росте тут ніфіга. От. Буду тут засіяти цей клаптик. Прибрала. А що прибрала? Тому що Собака моя сказала, що нічого, мається ерундою. Коротше, вона залізла. Ви, як бачили, я загоражувала, закривала, залізла вона в цю клумбу, вигрібла все, повигрібала. Коротше, зробила мені тут повний хаос, прийшлось прибрати. Поламала, коротше. От. І ось цю клумбу я прибрала, квітки, які вже поцвітали. І ось що вона мені, бачите, що робить? Вигрібла яму, я не знаю, як з цим боротися. Її тирю її вроді, її. Все одно вона лізе і робить своє. Таке гарненько, засипала вже ж цією корою трошки, щоб воно ще те саме. Ні, вона он залізла разом з корою, все вигрібла, не знаю, буду зараз якось це прибирати. Коротше, фу, я вся в землі таскала ту землю, ось ще одне відро. Відром це таскала на город, там кучу зробила. Це ж куплена земля хороша. Я ж туди в клумбу засипала куплену землю і компост, і воно все так перепріло гарненько, земля там непогана. Ось. Останнє відро залишилося. Не знаю, як з нею боротися, вона мені вже повигрібала все везде. Ось, бачите, тут оце треба повикидувати вже старі корзини. Вони вже геть спортились. Ось тут не буду прибирати, але воно видно. Під корзиною, під корзиною закрили, тут яма. Поставили пеньок, бо там теж яма була, вона вирила. Ой, я не знаю, що з нею робити оце. Показую, дивіться, ось моя клумба. Вигорнула поки що сюди. Буду роз, ну, розтащу там то в теплицю, то куди, бо земелька тут гарненька. Ось таку кучу нагорнула, буду звідси відром розносити. Ну, це капець, звісно. Так. Ось, бачите, навела тут трошки порядки, прибрала огірки вже. Зараз буду закінчувати, прибирати все, прибирати цю стару мульчу, яка тут була під огірками, все вичищать. І оце, оце такі перчики в мене бідненькі пооставалися. Трошки синіх осталося. От, все, що не потрібно, все вигрібла, вже прибрала. От, може, трошки ще перчики дозріють. Але дуже мало в цьому році їх поїли слимаки. Таке ото. А поїли он. Бачите, які вони слабенькі, тому що вони всі-всі вони об'їдені. Ой, коротше, якось так і сипала, і що я тільки не робила. Але ось так, зараз буду догрібати. Що я хочу? Хочу вигрібти оце все. Повигрібаю. Чисто землю, ще досиплю сюди земельки тої ж з клумби гарненької. І ось тут хочу посадити редиску. З цієї і з тої сторони буде у мене редисочка. Але, напевно, трошки ще почекаю.
Тому що ще якось жаркувато. Ще трошечки почекаю, зараз зроблю вже тут землю, все зроблю. І посаджу десь через недільку, я думаю, десь так. Ще трошки треба підождати, тому що дуже жарко, вона, вона то виросте, але переживаю, що буде погано за того, що так жарко. Отакі справи. Оце я прийшла в огіркову теплицю, а тут, бачите, що відбувається. Напала п'ятнистість листів. От. Треба обробляти. Сьогодні буду з цим займуся. Я оброблю і свої маленькі огірочки, які я посадила замість гороху. Там теж бачу трошки пару п'ятнишок є. А тут прямо добряче, прям всі. Отак от. Не знаю, поможе, виживуть чи ні. Може й ні. Але спробувати треба. Так, помідори вже обірвала, зніму пізніше. Ось вже підсипаю земельку сюди. Буду десь саджати редисочку ось так. І, коротше, поки я підсипала, собирала отсюди землю. Що я знайшла, дивіться. Бачите, який красавчик. Який непоганий. Коротше, Google в помощь. Google допоможе. Значить, знайшла це жук носоріг. Зараз вирию ямку, зарию його. Я так розумію, вони в землі дозрівають, чи як це правильно сказати. Ну, коротше, такого пацана я знайшла. Так. І ось результат. В тепличці порядочок. Огірочки прибрала. Тут буде редисочка. Ось так. Два рядочки під капельну стрічку так і посаджу. Ну, добре ж. Так, буду прибирати ці помідорки вже все. І вирішила я на слідуючий рік, напевно, нічого я в мішках вже саджати не буду. Це тільки ото собі, знаєте, лишню якусь мороку. Поливаю його. Не хочу. Так. Огірочки. Бачите, які в мене огірочки. Вже чекаємо врожай. Зараз покажу. Бачите? Є огірочки.
Надіюсь, хоч трішечки звідси зібрати. Такий от сівооборот. Так, ось бачите, вітер, що мені понароблював, бачите? Це все треба буде міняти. Зараз то це, знаєте, як провітрювання лишнє, то я й не трогаю. Але на осінь будемо це все перероблювати. Ось теж то був ураган, вітер, бачите? Ось така дирка. Видно вам? Оце все порвалося. Будемо перероблювати. Ось помідорки. Вже зібрала, трішечки підв'язала. Вони, звісно, в мене помідорний ліс, помідорні історії. Такі. Нічого. Ще пройтись би, звісно, вершечки ще позрізати. Вже це вже буде в мене третя обрізка тих вершечків. Блін. Вони ростуть і ростуть, я не знаю. Таке щось. Так, зараз покажу огірочки. Не прибрала ще зараз кучу. Це на викид, тому що хворі листочки. Буду це все викид. Це така куча листків, оце я пройшлася. І ось що в мене вийшло, бачите. Всі хворі листочки я поприбирала. І треба ще покропити, обробити добряче. Може, що й допоможе ще. Ще будуть огірочки. Ну, зараз ця картина ось така, тому що я обдерла все, що тільки можна. От. І треба добряче обробити. І надію, ще щось, щось та буде. Ну так, і в кінці, як звичайно, мій врожай за сьогодні. Оце пройшлася по теплички, так трошечки. Легенько, так легенько. По огірковій. Раз, два, легенько. Я просто дібрала менші, буду консервувати ось ці, а ці ось закислити я дібрала. Такі крупніші. А це ось ось з баклажанчики. Це мої глисти, які я вже вам показувала. Ну, це жесть. Убить можна таким. Так, ну, а помідорки, помідорки, зараз хочу показати. Ну, і цей, звичайно, м'якенький такий. Гляньте. Пів кіла стопуду. Рікі, чого ти?
Ось такий, дивіться, хурма така. Це теж такий важкий, не знаю скільки. І ось ще зарився, не можу достати. Бо я всі підряд ще не перебрала, там, знаєте, черіки віддільно, крупні віддільно, дивіться. Правда, гад потріскався, ну. Дивіться, який. Я не знаю, ну пів кіла, тут, мабуть, пів кіла треба буде зважити. Отакі гарнюнічки мої. Тут, до речі, ще є. Я й забулася. Ну, коротше, <laughs> дивіться, хурма ще одна. О, красоточка. І смачні такі. М-м. Тут теж мої розові великанчики. Такі вони смачні, рожеві. М-м. Вона ж слинка потекла. А оце ось апельсин. Він і кольором відрізняється. От. Ось є навіть, це вже такий, знаєте, трошечки переспілий, бачите? Ну, камера не передає, геть різний. Цей жовтий, да? Ось цей, а цей такий помаранчевий, знаєте, такий. Ну, апельсин, одним словом. Ось є маленький, теж такий він перезрілий вже такий. Бачите, тут вже видно колір різний. Це ось мої сині помідори, щоб ви понімали. Оце ті, що були сині. Ось такі на виході вони. Ось такі вони зрілі. Червоні з якимись фіолетовими такими прожилками. Ну, так. Ось де ще вони тут в мене. Ось. Геть червоний. М'якенький такий. Ну, ну, це таке. Десь ще були, не знаю, де, не бачу. Ось все. Дивіться. Це, типа, сині помідори. М'які-м'які такі. О, ось такий гарний. Гляньте. О, цей гарний. Якби всі такі були. Ось такі справи. Ну, врожай класнючий, я так вважаю. Вже який по щоту. Хтось мені казав, та фу, що теплиця, що за насажали, який там урожай, що ви там соберете з тої теплиці. Ну ось. Не знаю, не скажу, який це вже по щоту у мене врожай такий.
І, і при тому, що мінімум моїх зусиль. Все, що я роблю, це збираю врожай, трішечки іноді підрізаю листочки, підв'язую теж іноді, поливаю капельний полив. Все. Все. За цей сезон, за цей сезон дві тисячі двадцять третій я е, в ґрунт ніякого добрива не добавляла геть. Ніякого. Ні тут, ні в селі. Я кропила, да, кропила по листкам, кропила три двадцятки. Не пом-, не пам'ятаю, в теплиці, по-моєму, два рази. І все. Тільки профілактичні обробки біопрепаратами. Все. Отак от. І так, дубль два. Я, звичайно, виложу два варіанти, але ось такий варіант мені подобається більше. Дивіться, розклала все по кольорам. Тут жовтенькі, тут рожеві з червоними, тут сливки такі і такі середненькі. Що ти ноєш? Що таке? Ой. Бідна собачка, не глажена три секунди. Так, черіки, да? Ну, мені здається, так. Прям дуже радує око.